Всім привіт, любі друзі! Давненько я нічого не знімала. От зараз, бачите, починаю відео з таких гарних квітів. Вони такі плотні, такі запашні. Це мама мені подарувала. А, ну, потім можна їх обрізати і посадити. Домашні квіточки. Такі запашні, такі класні. От, також орхідейка. Мені виповнилось сорок років, і от мені дарували квіти. Вам показую відео, починаю з квітів. Зовсім не було в мене часу щось знімати, тому що а, працюю, оформлюю дітей. Ну, в общем, куча-куча справ інших було, не до городів, а в мене канал більше про це. От, а зараз я приїхала, от мені прийшли, бачите, такі пакуночки з Запоріжжя. А, та-ти-тин-тин-тин. Приватна особна особа Полуянов Андрій Вікторович. Підгородній, Дніпропетровська область. Так, так. Зараз розкажу, що це таке. Замовила я грибні блоки. Зараз візьму ножич, ножнички. От. Грибні блоки замовила. Зараз їх в підвал спущу, там зроблю шиїтаке, трошечки маленький блок, вішанка і а, печериця. Маленький блок. Так, де ножиці? От мене чоловік тут працював і просто, ну, капець. Так, нічого не знайду. Ладно, зараз розпакую, все покажу вам. О, так, ще хотіла сказати, докупила комбікорм. Тому що оце недроблене зерно, кукуруза, горох я брала, пшениця, ячмінь, дуже погано їдять курочки. Вирішили, або треба зернодробилкою дробити, або поки на комбікормі. Тому придбала комбікорм. От, ну, поки так, буду догодовувати ще комбікормом, хоч це і дороговато, ну, все ж таки. Так, оце, я так розумію, що і так, і печериця, а це, а, а це блоки. Хто це розірвав? Це хто дивився? Це, виходить, з нової почти дивилися. Ну, як здрасті. Такі цікаві люди. Що вони думали в мене тут? Ой, так, ладно, зараз. Показую. Я то думала, вже все готове приїде, але бачите, воно, я так розумію, тільки заселено. Нічого ще не заросло, це шиїтаки. І ні, ні дирочок, ні провітрювання, ні. <laughs> Так, пакети накидали мені мокрого лушпиння. І все. А, я так розумію, оці два білих пакета це Це печериця. Я зараз оцей, напевно, це то, що засілено міцелієм, я перекладу отак от в цей ящичок отут. А чи коли воно заросте, і накрию плівочкою, а коли воно заросте, то ґрунтом накривається. Ну, зараз поки так зроблю, потім ще почитаю в інтернеті. В общем, чорті що. І от, бачите, отакий блок, блок е, вішенка. Тоже я сюди заглянула, тут сплошна семечка, взагалі нічого не біле, не заросло ще взагалі. Тобто повішу і навіть ще дирочок робити не буду для цих примордій. Просто повішу і знизу таку мисочку або відерце з водою для вологи. Ну, <laughs> зараз все зроблю, покажу вам. Дивіться, яка єрунда. Тобто купа соломи з навозом, мокрої і жменька отакої заросшої пшениці. Оце мені таке прислали. Це грибний блок а, печериця. <laughs> Зараз засиплю я вже землею, закрию плівкою. Не знаю. Ну, ось, напевно, воно таке має бути. Ну, я не дуже задоволена. Так. Ой. Тобто просто жменька, жменька його була, жменька цього міцелію. Я б сама могла навозу куриного навалити сюди, перекап'ятити з соломою і просто печерицю на магазині берете, і міцелій розводиться елементарно. У мене є відео на каналі. Так, ну добре, будемо щось робити з цим. Ось так. Хай тут стоїть. Тобто коробку я в мішок зі всіх сторон, зверху пакетом, ґрунт поки не клала. Хай трошки заросте, потім розсипаю ґрунт. Ну, якось, напевно, так, ще почитаю. От, дуже багато його, так, гляньте, здоровенна коробка. Так, шампіньйонів зберу тут ого-го-го-го. <laughs> Шуткую, звісно. От, до речі, міцелій шиїтакі, також він повинен такий бути, коричневий. От, щось він, не знаю, хоч би не закис. Ну, хай заростає. Шиїтакі колись я вирощувала, купляла міцелій і заселяла у горіх, у пеньочки горіха. В мене виросли грибочки, були на вулиці. От, та й вішенка була, все. А от шампіньйони я ще не робила. От, ну, це така, знаєте, моє таке невеличке ще хобі, така. Полюбляю грибочки, збирати їздимо, але в цьому році ми нікуди не поїхали. Ми їздили там і в Дніпропетровську область гриби збирати, І на Западну Україну їздили, в, в гори також гриби збирати, на Параску у Сколі ми їздили, але в цьому році ні, ніхто нікуди, і в тому році якось я дуже скучила за грибочками, тому вирішила, раз я до грибів не їду, то гриби приїдуть до мене. <laughs> От, якось так. Ну і потім разом зі мною будете спостерігати, що ж в мене вийде. Ну, я думаю, щось повинно вирости. Якщо не виросте, то я ж не успокоюсь, поки не виросте. Щось придумаємо. Так, ну, тут, поки я, бачите, в мене тут треба світло робити, все ще треба білити. Тут роботи ще в підвалі дуже багато. Я, окрім соку, напевно, нічого толком ще і не закривала. Там огірочки ще в мене в домі. Так от потрошку. От. Ну і все, буду я вже їхати. От. Вже сьогодні тут... Ой, світло. Вже сьогодні тут мені нічого робити не треба. Я приїхала за грибами. От. У курочок все добре, у півників все добре. Єсть. От. Все, треба встигнути ще на автобус. От. Тому все добре в нас. Все класно. Ще квіточки останні цвітуть. Вже дуже холодно, вже прохолодно. От. Диньку зібрала, огірочки там, баклажанчики. В общем, урожаю дуже багато. Все встигаємо, поки переробляємо. Все, ви спатеньки полягали. Гляньте, як вони обісрали мені гніздо, зробили собі сідала. Такі мої хороші дівчульки. Нічого, зроблю я вам по-другому все. Дайте тільки часу. Ось так. Все, любі друзі, всім пока. От, до нових зустрічей. Поки все.